Вовчанськ та Глибоке на Харківщині під постійним тиском російської армії. Агресор атакує з неба і прифронтові населені пункти. Наші бійці тримають оборону і стараються контролювати кожен метр своєї землі. На кадрах новий улов пташок третьої штурмової. Дронами вони понищили танки противника, уразили САУ «Нона», гармату «Рапіра» та гаубицю. Атакували також ворожі реби, що заважали літати, і підірвали сарай, де окупанти облаштували склад боєприпасів. FPV 153-ї бригади наздогнав і знищив ворога в його норах. Не встигають окупанти сховатися від пильних очей штурмовиків 92-ї бригади. Шалені втрати росіян під Вовчанськом підтверджує один з їхніх солдатів, що потрапив в оточення.
Столько мух, это просто ужас.
Тут стільки мух, це просто жах. Мухи вони, як сказати, трупні, вони лізуть в обличчя і скрізь лізуть.
Они, как сказать, крупные, они лезут в лицо, везде лезут.
Із 300-х я залишився один. Прийшло поповнення 30 людей, і нас залишилося вже 10.
У нас осталось уже 10.
Так що все добре у мене.
Так что все хорошо у меня.
А це вже Луганщина. Група пілотів «Смайлик» 63-ї бригади викурює зі сховків, доганяє на стежках та палить московський набрід.
Група пішла. Перша група пішла. Давай друга.
Бої на цьому напрямку, зокрема біля Стельмахівки, мають свої особливості, розповідає боєць бригади «Буревій». В окопних перестрілках воїн тут повинен бути надзвичайно мужнім, зі швидкою реакцією та залізними нервами, адже відбивати атаки росіян доводиться по кілька разів щодня.
Стельмахівка, я скажу, що це страшно.
Що таке Стельмахівка? Стельмахівка – це 5 кілометрів поля навколо, і між цими 5 кілометрами у тебе стоїть посадка. 15 метрів завширшки і 800 метрів завдовжки. На цих 800 метрах дві позиції свинособак і дві позиції наші.
До того ж окупанти не припиняють гатити по навколишніх селах.
Людям, особливо літнім, важко залишати рідні домівки, але головне – врятувати життя, бо росіяни безперервно нищать ці прифронтові села. Вцілілих будинків там майже не залишилося. Перебувати в Невському, Новолюбівці, Макіївці вкрай небезпечно. Тільки завчора противник здійснив на цій ділянці фронту 153 обстріли.
На Покровському напрямку суцільне пекло. Ворог збільшив свої сили на цьому відтинку. Йому протистоїть одна з найбільш боєздатних бригад 47-ма. Хлопці в прямому сенсі дістають ворога з-під землі, як на цих кадрах. Росіяни збирались в підвалі, щоб групою рушити на штурм, та наші дроноводи змішали їх з бетоном. Тут же знищили новітню систему дистанційного мінування «Земледіліє». Нею росіяни, вочевидь, планували захиститись від Бредлі, яких бояться як вогню. А на цьому відео за допомогою американської САУ «Паладін» артилеристи відправляють окупантів на концерти Кобзона. Причому і вдень, і вночі 47-ма нещадно нищить ворожі позиції.
Свои, свои, хлопцы, свои!
У Північному тривають вуличні бої. Це те, що потрапило до об'єктива бійця підрозділу Сил спеціальних операцій. Ворог всіма силами тисне на торецькому відтинку. За даними ресурсу Deep State, ворог просунувся у Нью-Йорку, Залізному, біля Пантелеймонівки та Калинівки. За підтримки авіації росіяни хочуть продавити оборону Часового Яру, та всі спроби штурмів наразі відбиті. На Курахівському напрямку бійці 33-ї окремої механізованої бригади зупинили броньований наступ. Навіть двоповерховий мангал на танку не допоміг ні техніці, ні екіпажу. Танкісти кинулись до посадки, але їх наздогнала артилерія. Ворог постійно криє з авіації міста Донеччини. Під ворожими бомбами Костянтинівка, Гірник, Неліпівка, Лиман та ще з півтора десятка населених пунктів. За минулу добу щонайменше одна людина там загинула, п'ятеро поранені. Нарешті наважились на евакуацію 64 мешканці Торецької громади, серед них маломобільні та діти. Усім їм допомогли рятувальники групи «Фенікс».
Есть кто? Девчата, ну вы ж не одни, думайте, едете или нет?
А куда?
С города хотя бы, с города, да. Поехали, все вместе.
Евакуація нині для багатьох прифронтових міст стає єдиним шансом зберегти життя. З довірою до Збройних сил України Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.